Добрий день, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про то, який розмір горщику повинен бути для того, щоб орхідейка давала нам багато квітів, рясно квітла, і щоб це було як можна скоріше, тому що ми чекаємо <clears throat> на квітіння орхідей і хочемо, щоб вони швидше заквітли. Що треба для цього робити? Ось трошки розкажу вам на прикладі, коли ми купуємо орхідею в магазині, ось, наприклад, ось ця маленька орхідея, це мініатюра. Вона сама по собі невелика і має не дуже багато коріння, ось бачите. Ну, для чого я її, для прикладу, ну, показую? В магазині ми часто покупаємо орхідеї, і в них дуже багато коріння. Коріння прям весь горщик заповнює по дну, і його дуже багато. І ми думаємо, що ось треба цю орхідею в більший горщик пересадити, щоб вона, <clears throat> їй було, їй було більше місця. Але коли ми додаємо їй більший горщик і пересаджуємо її туди, вона починає знов нарощувати коріння, і на це уходить дуже багато часу. Тому орхідея, поки починає нарощувати коріння, проходить багато часу, і вона квітнути і не думає. Ось, наприклад, ось ця орхідея, покажу вам, кам'яна роза, вона має дуже гарні квіти. Вона була в горшочку такого ж розміру, як ось цей горшок. Корінців було дуже багато, я її пересадила в більший горщик. Ну, що вам хочу казати, горщик більший, в два рази десь в сравненні, ось, бачите? І корні у неї до дна достають. Але місця вільного, бачите, є багато. І вона що буде тепер робити? Вона буде в цьому горщику наращувати нове коріння. І буде наращувати нове листя. Ось. Тепер вона заквітне у мене не скоро, тому що <clears throat> поки, поки наростить хоча б два листа, вона не заквітне. Ось. І коріння теж у неї повинна заповнити ось цей горщик по дну. Тому заквітне вона у мене, я думаю, десь місяця через два-три, не раніше.
а то і більше, тому що вона буде старатися нарощувати коріння. Якщо ви хочете бистрого, швидкого квітіння, в такі великі горщики сажати не треба. Треба, щоб горщик був поменше, то тоді орхідейка заквітне раніше. Але ще <clears throat> що хочу сказати, що чим більше розетка буде у цієї орхідеї, чим більше вона листя наростить, тим більше вона дасть квітконосів. Ось, допустимо, я її покупала, у неї був один квітконіс. Якщо вона мені наростить ще два, а то й три листа, вона мені дасть два-три квітконосі, а то й більше, і буде великий букет. Поэтому є <clears throat> така інтересна тема. І кому як подобається, так і робіть. Ну, я в даний момент пересадила і хочу, щоб вона наростила мені більше листя і дала потім багато квітів. Ще один <clears throat> сорт хочу вам показати. Це от сорт ось такої жовтої лимонної орхідеї. Він називається Савона. Ну, орхідея гарна, у неї багато квітів, у неї така прям ветка. Це квітіння ще магазинне, це квітіння не моє. У мене тільки порозкрилися десь чотири-п'ять бутонів нових, яких вона у мене розкрила. Але сорт гарний, і бачите, який він слоник по розміру розетки. У нього дуже велика розетка, дуже велика розетка. І коріння було ну, дуже багато. І воно було так скупчене, що я думаю, ні, пересаджу. Ось пересадила, бачите, в такий великий горщик. І ось, бачите, коріння багато, але, але вона дуже гарно перенесла пересадку, дуже гарно себе почуває, порозкривала бутони, все з неї добре, але горщик дуже великий, розетка в неї велика, ну вона ще буде у мене довго квітнути, а потім я почекаю, поки вона буде наращувати листя і наростить ще декілька листів і е, доростить е, багато корінців. І чим більше буде у неї розетка, тим вона більше дасть мені квітів.
Тому ось що я хотіла вам розказати про це, <coughs> про розмір горщика, що він дуже впливає на квітіння у орхідеї. І ось іще хочу показати вам ось таку орхідейку. Вона невелика, у неї невелика розетка. І у неї, а вона теж була в стандартному горщику магазинному, але ось я її пересадила ось так в закриту систему, і бачите, у неї корінці, теж є багато місця для росту. Ну, що вона буде робити? Вона буде нарощувати. Ну, спочатку корінці, потім корінці підуть в рост, вона наростить мені листя. І я думаю, дасть мені багато квітів. Це сорт називається Пірат Пікаті. Він дуже гарний, має дуже гарні квіти, квіти, і квітів буде багато. Тому про розмір горщика, якщо хочете швидкого квітіння, горщик должен, повинен бути невеликим. Якщо ви нікуди не спішите, можете посадити великий горщик і почекати з часом, на, на, коли орхідея наростить листву, вона дасть вам в два рази більше квітів. Тому у мене в різних посадках орхідеї знаходяться і в різних горщиках. Одні в маленьких горщиках, інші в середніх горщиках по розміру, і деякі в великих. І в, каж... в кожне квітіння буде різним. Тому, як вам подобається, так ви і робіть. А я вам просто розказала, як це у мене в даний момент. Думаю, що вам це було цікаво. Ось так квітнуть мої орхідейки. Ось такі вони гарні, гарні квіти. Дякую всім за просмотр. Думаю, що, може, комусь ця інформація буде корисною. Пока-пока.